Ну, хочеш, щоб до тебе прийшла Анна? Постав мені лайк. І підпишись. Хочете? Ми поїдемо на каналі Дені Шоу. Ми будемо робити усе.
Що це таке, Дениско?
Не знаю.
Привіт-привіт! Ви на каналі Дені Шоу. Сьогодні з Дениском ми будемо робити огляд водички Моршинської «Крижане серце», так? Ось, на відміну від нашого попереднього огляду, на сайті вже є описані всі пляшечки та вже є для діток акція. Можна реєструвати коди пляшечок. І за ці коди можна буде отримувати подаруночок. Так, Денис? Розказуй, як яких героїв звати пляшечок.
Не знаю.
Де Ельза? Оце Ельза. Давай показуй діткам Анну. Показуй Анну. Це Ельза. Ставимо її сюди на своє місце.
Это Анна.
Це Анна, так?
А
Показуй діткам Олаф.
то не ви.
Сніговичок Олаф, так?
А то хто?
І це Крістоф.
Крістоф.
Так? Ну що, покажемо, як потрібно ними гратися, так? Кого ти собі вибираєш, якого героя? Вибираєш Олафа?
А ти хто?
Так. А я тоді буду Крістоф. І ми тоді шукаємо Ельзу і Анну, так? Давай ми поставимо сюди Анну і заховаємо її за Ельзою. І хто перший знайде Анну? Давай?
Да.
Давай, хто перший?
Я її знайшов.
Ти знайшов? Ну бери її, визволяй. Так? Визволив? Ну бери, визволяй її, щоб вона йшла разом з сніговичком. Тиш, тиш, тиш. Так? Ну що, подобаються тобі ці пляшечки?
Да, ще ось ці.
Ще Ельза, так?
Да.
Можна ними гратися?
Да. Тут хотім, щоб прийшов такий сніговичок і ще той хлопчик. А то я, а то я, а то я, а то я, а то я. Поставте мені лайк, то ти, а то я, а ще хочу піцу. Хочу, бачите, яка башня? Я пустила його так.
Постав мені лайк і підпишись, і підпишіться на мій канал. Пока-пока. Всі хочуть піцу і пити.